Всім привіт! Мене звати Юрій Черниш. За моєю спиною ви бачите мальовниче село Головурів Бориспільського району. Головурів називається тому, що ось на цьому місці, на цьому горбу ми ще знаходимося, колись давно був козацький калавур. І я так розумію, за цього козацького калавуру е, пішла назва нашого села Головурів. Все це гарно, красиво, але є одна проблемка. Проблемка оці дороги, але з ними я не можу нічого зробити. І проблема з грязю в лісі. Я організував свою родину, всіх своїх друзів, і ми прибираємо сьогодні в лісі. Ось в такому стані знаходяться наші ліси. І я впевнений, що це не тільки в нас, а по всій Україні. Ви бачите трактор, на ньому вже повно сміття. Це ми тільки стали і на одному місці, на одному п'ятачку визбирали скільки сміття. Зараз ми будемо збирати і потроху будемо знімати відео, буду щось показувати. В общем, мораль цієї басні такова. Е, не розрахували ми своїми силами. Сміття надзвичайно багато. Ми цей прицеп маленький закидали буквально за двадцять хвилин, ну, півгодини. Поки я поїхав на смітник, організований смітник, куди можна висипати сміття. Мої дівчата вже назбирали скільки його, що дуже багато. І приємний момент в цьому є такий, що проїжджали люди мимо на газелі грузовій і просто стали і забрали сміття і повезли теж на смітник. Тобто люди приєднуються, допомагають. Надіюсь, що ви теж подивитесь це відео, додивитесь до кінця і теж візьмете якийсь приклад з цього. І просто поприбирайте в себе вдома, біля свого дому, біля свого будинку. Вийдіть десь в ліс, біля якогось ставка, може біля річки теж поприбирайте, і наш світ стане чистішим, і ми на один крок приблизимося до Європи. Всім пока, до побачення.